Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось таку ось іграшку, ось такого ось привида. Так виглядає зі спинки. А це в мене п'ятенця, я не знаю, в ниточці якісь намотки іншої нитки між плюшиком. Ось така іграшка, але вона з невеличким секретиком. Як ви вже помітили, тут є ручки, а ручки це із оцієї іграшки. Зараз я вам покажу. Під цим привидом ховається ось отакий малюк. Отакий монстрик. Така невеличка іграшка. І виходить у нас, що під привидом можна як і сховати іграшку, так і поставити їх поряд одна з одною. Як би сказати, дві іграшки в одній. Ось такі ось малята. І так, мої любі, схемка моя авторська, вона буде в текстовому вигляді. Тут нічого складного немає. Матеріали, які я буду використовувати, я напишу внизу під відео, а далі вже буде йти схемка. Іграшки в'яжуться простенько, тож не будемо гаяти час, а будемо переходити до праці. І так, перед тим, як розпочати, я, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І ще хочу зазначити, я підключусь до вас і покажу, як робити оцю ось обв'язочку. Там нічого складного немає, ми з вами будемо вив'язувати отакі ось хвильки. Ми набираємо, робимо накид, пропускаємо один стовпчик і в наступний пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. Потім один стовпчик пропускаємо, в наступний ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову робимо накид, один стовпчик пропускаємо, а в наступний ми пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. І так по колу ми робимо обв'язочку нашого привида. І ще оці ось складочки я зробила, намазала клеєм і просто їх між собою так ось склеїла.
Ну, мені так більше сподобалося, коли є оці ось складочки. Ну, а там ви вже дивіться для себе самі, може, вам захочеться, щоб воно просто було таке рівненьке. Ну, а якщо хочеться також такі складочки зробити, то, ну, можете зробити так, як і я. Робите складочку, і вам тут буде видно з виворітної сторони оцей ось склад, так, бортик. І ви просто мажете трішечки клеєм і отак от їх фіксуєте. Фіксувала я маленькими такими булавочками, ну, защіпками оцими, і все, і ось так ось вийшло. Також оформляємо личико, вишиваємо щічки, війки, ну, коротше, це вже на ваш смак, на вашу фантазію, як вам більше сподобається, так і робите. Все, мої любі. Далі буде схемка.
Ну от, мої любі, ваші іграшки готові. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і я не наробила там косяків знову, як завжди, зі схемою. Бо вроді би все перевіряєш, а по ітогу виходить, що десь якась та помилка і вилазить. Ну, якщо ви щось десь знайдете, то пишіть мені в коментарях. Все, мої любі, дякую вам, що були зі мною, приділили мені час. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. На сьогодні в мене все. Кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!